Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, хлоп'ята й дівчата! Вже прокидатися нам усім час. Музичне заняття чекає на вас. Все частіше на небі хмаринки кружляють, собою сірі хмаринки сонце закривають. Стало прохолодно, дощик накрапає. Відгадайте, дітки, коли це буває? Молодці, малята, відгадали загадку. Звісно, восени. Зараз пора року осінь. Все частіше накрапає дощик, але і сонечко нам ще світить. Отже, запрошую вас, малята, сьогодні у веселу гру пограти. А для гри нам знадобиться парасолька. Не забудьте її взяти, бо наша гра називається "Сонечко і дощик". Коли світить сонечко, можна йти гуляти, тупотіти ніжками, плескати, стрибати. А коли дощик накрапає, парасолька вас сховає. Коли музика почне грати, можна гру розпочинати. Я сподіваюся, що всі вже знайшли свої кольорові парасольки. Тож бо розпочинаємо.
Вийшло сонечко з-за хати, кличе діток погуляти. Сіра хмара пропливала, діток дощиком злякала. Вийшло сонечко з-за хати, кличе діток погуляти. Сіра хмара пропливала, діток дощиком злякала. Вийшло сонечко з-за хати, кличе діток погуляти.
Сіра хмара пропливала, діток дощиком злякала. Світить сонечко із неба, парасольки більш не треба.
Ну що, малята, весело пограли? Сподіваюся, дощик нікого не намочив і ви всі вчасно сховалися під своїми парасольками. А скажіть, будь ласка, на якому ви були занятті? Вірно, на музичному занятті. А в яку гру ми сьогодні з вами грали? Молодці, правильно, запам'ятали. Гра називається "Сонечко і дощик". Тепер ви самі можете грати у цю гру, коли забажаєте. От і добігло кінця наше заняття. До побачення, малята! До нових зустрічей!